Малює десятки, сотні дітей зі всієї України, і кожен намагається через свій пензель, через свою фарбу висловити те, що він думає, сидячи в укриттях чи сидячи вдома, чуючи, коли летить ракета, кожна дитинка якось намагається це відобразити, відобразити того миру, який прагне вся Україна.
На цих роботах, представлених тут, дуже багато дітей зобразили, власне, ангелів, цих посередників між Богом та людьми. Дуже багато дітей використали у своїх роботах жовто-блакитні барви. Це є барви нашого українського прапора. Також на роботах зустрічаються колоски, це так символ пшеничного українського поля. Також дуже багато дітей намалювали птахів. Взагалі пташка – це є так символ молитви, яка летить до Бога.
Хтось у підвалі малював без світла, розумієте, дуже багато дітей переміщені особи, дуже багато дітей, навіть там Харків, Миколаїв, які там залишились в тих містах. Я ж веду зараз дистанційні уроки, і може півроку дитина щось розповідати, розумієте, навіть у прихистку в монастирі, де я мешкаю, діти час від часу вони повертаються до цієї теми, хтось взагалі на їх очах будинок знищено або рідних знищено, розумієте. Ми прагнемо миру, тому ми і не кажемо, що тільки війну малювати, наприклад, тільки якісь там жахіття отакі, так? Кожен, навіть у мене новий проєкт вже з харківськими дітьми, які називаються «Місто мрії», щоб вони щось мріяли про майбутнє, як може виглядати це місто.
Не бороніть дітям приходити до мене, каже Христос, і відповідно те, що діти приходять і через цю якраз фарбу, через гармонію того кольору і форми стараються передати своє прагнення миру, це є їхній голос. Католицька церква в особі Конгрегації Східних церков, кардинала Сандрі, вони, властиво, були одні з тих, хто підтримали працю цих дітей. Так що ми вдячні Риму і католицькій церкві за те, що вона солідарна з дітьми України.